Ви п'єте знеболюючі неправильно. Через це у вас можуть виникати звикання, алергії, проблеми зі шлунком та кишківником, пошкодження печінки та нирок і навіть рак. Якщо не хочеш лікувати виразку шлунку та гепатит, зберігай. Перше правило – завжди дотримуйтесь інструкцій. Не думайте, що якщо одна таблетка не допомогла, то краще випити дві. Знеболюючі – це не цукерки, не треба їсти все одразу. Багато знеболюючих краще приймати з їжею або одразу після їжі. Це допоможе захистити ваш шлунок від подразнення. І не забувайте запивати таблетки достатньою кількістю води. Соки та газовані напої краще залишити на потім. А якщо у вас з'явилася ідея запити знеболююче чимось міцним, то краще перед цим порадьтесь із вашою печінкою. Їй це точно не сподобається. Діліться у коментарях, як ви приймаєте знеболюючі та як часто. А якщо було цікаво, підписуйтесь.